Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Всім бажаю здоров'я, головне здоров'я, тому що воно у нас, як би сказати, безцінне. Отже, шановні глядачі, даний випуск буде стосуватися насамперед тих людей, тих пенсіонерів, які будуть виходити на пенсію. Ну, тобто, е- через місяць, через два, через три, може сьогодні, може завтра, коли ви дивитеся, може вам через два, через три місяці виход на пенсію. От буде стосуватися іменно цих і тих людей, в яких не вистачає стажу. Е, що це? Ну, тобто, вам треба виходити на, на пенсію, ви приходите в пенсійне, вам говорять, у вас не вистачає три місяці. І все. І тепер треба до шістдесяти трьох років працювати, щоб вийти на пенсію. Або там п'ять місяців, або шість місяців. Рік – це вже дуже багато. От. Зараз розповім, як можна ці три, чотири, п'ять, вісім місяців, де їх можна взяти, щоб вийти на пенсію. І це сугубо буде ваша, ваше рішення, робить так чи не робить. Розповім е, е, історію свого знайомого, як у нього було, що він робив. От. Тож, додивіться відео до кінця, буде цікаво. Е, підпишіться на канал, кнопочка, колоко, кнопочка підписки під є відео, нажали, підписалися і будете в курсі всіх подій, що робиться з реформою пенсійною, що взагалі робиться в нас на Україні, в Україні, вірніше, в Україні, да? Які реформи проводяться, які доплати і тому подобне. Тож підписуйтеся, YouTube бачить вашу підписочку і продвигає далі українське. Підтримайте насамперед мене, якщо вам не тяжко. Буду вам дуже сильно вдячний, це займає буквально пару секунд вашого часу. Отже, що робити, якщо у вас, наприклад, не вистачає стажу? Ну, скільки там? Ну, допустимо, давайте візьмемо три місяці. Да? три місяці, ну, три місяці не вистачає. Сказати би, що ну, що це таке? Можна ж піти на якісь поступки, да? Людина працювала, тяжко працювала, щоб вийти на ту пенсію. Ні, що вони придумали? Вони придумали, що ці місяці можна докупити. Ну, навіщо давати пенсіонеру? Да, тих три місяці до, ну хай іде людина, ну не вистачає, давайте щось зробимо, або там піди там, попрацюй да, цих три місяці. Десь офіційно прийдеш там через, е, ну я знаю, як от працюєш ці три місяці і оформ. Ні, вони цього не зробили. Вони зробили, що можна докупити. Навіщо ж так робити, якщо можна заробити на цьому? І от що е, відбувається? Якщо у вас не вистачає, то вони зробили, можна докупити, і скільки коштує один місяць. Один місяць – це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Мінімальної заробітної плати. Тобто вона зараз на даний момент вісім тисяч гривень становить. От, і двадцять два відсотки вони беруть від мінімальної зарплати по Україні. І це виходить, що один місяць коштує тисячу сімсот шістдесят гривень. Тобто, якщо у вас не вистачає там стажу Три місяця, от рахуйте. Скільки це вам потрібно буде заплатити. Пошти п'ять з чим-то тисяч. Да, п'ять з чим-то тисяч вам треба заплатити, щоб купити три місяці. Ну, а там рахуйте далі. А один рік буде коштувати двадцять одну тисячу сто двадцять гривень. От рік вам не вистачає до, на пенсію, і от він буде коштувати двадцять одну тисячу сто двадцять гривень. Ну, от таку, от таку схему, як би сказати, заробітку придумали в нашій державі. Людина працювала, тяжко працювала, допустимо, якщо зараз тридцять два роки для виходу на пенсію треба, а у людини є там тридцять один з половиною рік і шість місяців не хватає. Ну, десь щось кудись не проплатили, людина не проконтролювала і за неї не сплачували ці внески. От де, де, десь вона працювала і за неї не сплачували ці внески. Не хватало, все, до шістдесяти трьох років. Або ж, або ж бери шість місяців докупляй. Тобто купляєш собі, людина працювала, тяжко працювала, і докупляєш ще собі, плате, плате гроші, щоб вийти на пенсію. Тепер історія мого товариша, в його дружини, от, біологічний батько. Біологічний батько, да, всі ми знаємо, хто це. Це той, хто, ну, народив, але не виховував. Виховував другий. І от перед пенсією він з'явився, от, ніде не працював, а на пенсію треба виходити. І тоді ж там п'ятнадцять років, я не знаю, як зараз, не розбирався, тоді потрібно було п'ятнадцять з чим-то років, щоб ви мінімальну пенсію отримати. І йому взагалі не вистачало там щось місяця чотири, е, щоб вийти на цю пенсію. І він почав говорити, що я буду жити за твій рахунок, я аліменти тобі платив, от, і будеш ти мені. Його не було взагалі, десь він, ну, взагалі не, не, не участвував, да, в вихованні, там, просто от з'явився. Ну і товариш вирішив, каже дружині, що так і так, як він там буде нам мозги компасірувати, давай ми купимо. Тоді вже з'явилося, це, я не знаю, це воно не нове, це я о, років вже, напевно, що з вісім воно таке, якщо не більше, я не помиляюсь, напишіть в коментарях, може хто знає. Ну і от вирішили вони докупити. Чи це все робиться через налогову? Каже, в налогову звертався, давали реквізити, проплачували туди-сюди і докупляли йому е, ці е, місяці. От. І так сталося, що, каже, моя мама тяжко пропрацювала, да, тяжко пропрацювала, ну щось там оті года е, дев'яності, коли там не платили взагалі зарплати, їй нарахували дві сімсот, ні, не дві сімсот, дві, ну мінімально щось там, дві триста, дві чотириста, чи що він говорить. І йому також нарахували дві чотириста.
Ви розумієте? Ну от, просто до чого я веду. Що купила людина, людина ніде не працювала, все ж, ну, жила в своє задоволення, все нормально у нього було. І тут прийшло время, е, товариш докупив йому ці чотири місяці, і все, людина, зараз знаю точно, що ця людина отримує три тисячі пенсії. І його мама, тільки його мама вже отримує три тисячі триста. Ну, вона більше на триста. І вона тяжко працювала, а він просто про, про воло... Не, не хочу матюкатися, просто прогуляв життя і отримує, хтось його содерже. Так що от такі пироги, от такі, от можна отак от докупити собі е- пенсію. Це по бажанню. Я доніс інформацію, ваш, це, ну, ваше діло нею скористатися чи не скористатися. От є така інформація. Може, кому буде цікаво, може, хто не хоче там працювати до шістдесяти трьох років, а купить ті п'ять місяців і вийде на пенсію. Може, діти допоможуть, може, там хтось з рідних допоможе. Ну, це ж таке. От. Тобто така інформація. У мене на даний момент все. От, будемо слідкувати далі, що там буде з пенсійною цією реформою. Щось, щось вони замовкли, ніде ніякої інформації немає, але я дивлюся, спостерігаю, моніторю. От, там в мене відео вийшло, що буде, е, от недавно вийшло, дуже мало переглядів. Е, кому не тяжко, перейдіть, подивіться. От, там також цікаві є факти. От. Ну і бажаю вам здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть своїх близьких. От, дасть Бог, що скоро все все закінчиться і настане мир, і будемо жити ми з вами в мирі і щасті. Всім щиро вдячний. Всім пока-пока.